Мені здається, якщо його ще раз вимкнуть і я не здам цей довбаний файл, я просто видеру на собі волосся. Все, давай.
Ну і що відбувалось далі, ви й самі знаєте, і ми впевнені, що Діана не одна така. Але ми знаємо, як вам допомогти. Вам всього лиш потрібен ОНУ-термінал, який надають наші спеціалісти, коли підключають вас до мережі Просто. Також вам потрібен повербанк, роутер та перехідники. Зараз ми розберемо найактуальніше питання сьогодення: як заживити обладнання від звичайного повербанка, щоб інтернет працював без світла. Що вам для цього знадобиться? Повербанк, який є в кожному домі, але головне перевірити, щоб в ньому було два роз'єми USB, які є робочими. ОНУ-термінал, який ми надаємо при підключенні до мережі Просто, роутер та два перехідники, які можна придбати в будь-якому магазині з технікою. Не хвилюйтесь, разом з Просто вам не страшні ніякі блекаути. Зараз ми покроково розберемо, що і як підключати. Перед нами лежить все необхідне обладнання. Друзі, важливий момент: зверніть увагу на вольтаж вашого обладнання. Наш ОНУ-термінал має 12 вольт. Також слід звернути увагу на вольтаж вашого роутера. Майже 90% роутерів мають 9 вольт. Якщо ви не можете знайти кабель на 9 вольт для роутера, то вам все одно підійде кабель на 12 вольт. Якщо ми говоримо про ОНУ-термінал, то для нього підійде кабель тільки на 12 вольт. Для зручності ви можете заскрінити ось ці кадри. Є дуже маленький відсоток роутерів, які мають 5 вольт. Виходячи з логіки, вам буде потрібен кабель на 5 вольт. Перший етап: підключаємо наш роутер до повербанку за допомогою кабеля. Другий етап – підключення ОНУ-терміналу. Але нагадуємо, що наш ОНУ-термінал має 12 вольт і тому для нього підійде кабель тільки 12 вольт. Третій етап – перевірка зв'язку. Підключивши обладнання, можете спокійно користуватись інтернетом. Провайдер Просто може забезпечити потік трафіку протягом 72 годин. От і все, інтернет від Просто буде працювати, навіть коли немає світла. Головне дотримуватись правильної технології підключення. Підключайте Просто і не переймайтеся за відключення світла. Ми про все подбали.